Друзі, всім привіт! Ну що, завершили ми в цьому році весняний сезон оранки. Плуг вже я зняв, нарікань в мене нема ніяких. Відпрацював. Дякую. От, ну а сьогодні, як вже ви всі поняли по назві, у нас, е, скажімо так, поповнення в сімействі. Тобто прикупив я ще один агрегат, придбав. Це міжрядний культиватор для підгортання картоплі. Давно я його хотів, чесно признаюся. Махнув рукою, думаю, ну йолки-палки, скільки можна, трактор є, а культиватора міжрядного немає. Значить, друзі, отакий ось червоненький, бачите. Повний комплект я взяв із йожиками. Ми зараз повністю вам це все діло покажемо. Ну, як завжди, посилання там, де я брав даний культиватор, повний оцей набір, ви знайдете в описі під відео. Також я закріплю коментар. Заходьте, цікавтесь, дивіться. На цьому сайті, де я заказав, безліч цих агрегатів. Приємний чоловік зі мною поспілкувався, є нюанс по доставці, тобто, якщо ви хочете придбати от на цьому сайті от таку, такі агрегати, то потрібно це все діло зарані трошки розраховувати, тому що доставка в них своя і на протязі там приблизно двох тижнів оце діло. Так що, якщо кому цікаво, заходьте, цікавтесь. Ну а ми сьогодні, друзі, соберемо, почистимо, почепимо, мабуть, спочатку раму, о, там подивимося, можливо, щось десь потрібно буде трошки по-своєму його доробити, бо я бачу тут уші. Ну, зараз ми все детально вам покажемо. Так що, я думаю, буде цікаво. Поїхали. Значить, що було в комплекті? Давайте подивимося. Отакі три секції. Е, скажімо так, вони... У них тут така система цікава. Зараз я покажу. Ось, бачите? Тут є така амортизація. Тобто, якщо їх почепити всі три на оту раму, то вони будуть одна від одної незалежно працювати. Тобто, якщо якісь там є нерівності, вони собі будуть рельєф то цей повторяти. Це дуже добре. І по тому, що я бачу, друзі, я багато дуже бачив всяких е, оцих агрегатів і до мотоблока, ну, скажімо так, заводських. Багато ми їх з Саньком купляли, переробляли. То по цьому, що я бачу, як тут все зварено, як воно покрашено, я скажу, що якість тут нормальна. Е, дивіться, секція, товстий такий метал, болти в комплекті, є пружина тут, бачите, з регулюваннями, перекидається по жорсткості. Це все діло потім ми будемо випробовувати, як воно буде працювати. На кожній секції є два болти. От, під кожним цим упором наварена отака пластина для жорсткості, бачите.
І по тому, що я бачу, якщо воно працюватиме нормально, то доробляти тут зовсім нічого не потрібно. Далі рама, сама на яку вішаються оці всі три секції. Ширина самого культиватора метр п'ятдесят, квадрат сімдесят на сімдесят. Отут зверху на третій точці дві пари отворів. Значить, нижній це для міні-тракторів, двадцять другий палець, і верхній більший для більших тракторів. І так само і ця нижня система, бачите, пальці товщі і з другої сторони тонший. Нам потрібно буде оцей палець. По цій рамі доробляти нічого не будемо, крім одного. Є у мене такі уші, я не пам'ятаю, що це, ну, відрізані вони в мене лежали під палець наш. Тобто я їх ось сюди візьму і отак внахльост, ну, з боків отак переварю. Чого не в нижній, щоб верхня тяга, верхній центральний гідроциліндр був вище. Для чого? Для того, щоб при підйомі культиватор вище піднімався. Так, далі в комплекті були отакі ушасті підгортачі. Значить, товщина стойки двадцять на сорок, мощна. Я не думаю, що її тут повинно якось зігнути. Не чую я такого, що їх загинає. Це ті самі ушасті окучники, які ставляються на сажалки двохрядні, типу бомет. Ось. І на кожному є отут регулювання, бачите? Ось давайте гаєчку відпускаємо. Чи цю, чи цю. І оці уші, вони опускаються. Тобто сам оцей ушастий окучник, він становиться, по-перше, він нижче бере землю, да? І по-друге, він становиться ширшим. Знизу, бачите, така система, все на болтиках. Можна буде міняти і носочок, якщо він зноситься. Ну, я думаю, що він не зноситься, тому що підгортання картоплі – це не оранка. Навантаження тут будуть менші. Так, далі. Стріли. Стойка на стрілах тонша. Тут буде сорок на скільки тут на десять, да? Вони ставляються, ну потім подивимося. Спереді цих ушастих окучників підривають землю. Значить, був варіант із долотами, по-моєму, там в комплекті зелений він такий. А я щось мені ті долота, ну, долота я можу і сам зробити, і в мене вони ті стойки від культиваторних оцих лап, стрілок, вони є. Тобто я вирішив взяти із бритвами. Ось так вони виглядають. На закльопках тут заклепано все.
Що за матеріал тут, також мені невідомо. Не буду казати, не знаю. Будемо, буде воно видно в роботі. Шість кронштейників. Це кронштейни у нас для того, щоб вставляти сюди бритви. І в комплекті не йшли оці їжаки. Це вже я просто, ну, докупив, як так сказати, дозамовив. Також три штуки. Їжаки, я скажу вам, зроблені добротно. Дивіться. Я думаю, це на тому самому заводі, тому що стойка, бачу, та сама. Точена ось. Бачите, є та же центр. На втулках крутиться легенько. Вони не нагострені, вони рубані, оці шипи. Ну, в принципі, що тут ще їх шліфувати? Я думаю, не варто. Отак його ставити, і хай воно собі там ті бур'яни вириває, прополює, розпушує землю. Тут пробок немає ніяких, бачите, ні кришок, нічого, можливо, щось сюди ще доставляється. Ну, у мене буде поки що так. Також три штуки я дозамовив, щоб воно вже було, скажімо так, в комплекті. І ці їжаки потім уже, якщо вийде, я їх буду возити на самих оцих секціях, щоб вони, ну, вага більша була самої секції, вони будуть кататися постійно, якщо вийде. Два шплінта були на розкосах отут. Заводські. Отакі. І один десь тютю. Тепер, де його заказувати, десь шукати потрібно. Один поки що розкос зашплінтуємо. Буде він отак гулять, трошки свободний ход, я думаю, його вистачить. Горизонталь тоді ми виставимо, бо зараз воно так приблизно. Коротше що, прикрутили ми ці три секції, бачите. Саня зараз вам зніме, як вони паралельно стали. Ну, видно, що воно на одному станку якби робиться, навірно. Складається, штампується там чи як воно. В принципі, все рівнесенько виходить. Зараз ми чітко виставимо шістдесят сантиметрів. О, тут більше трошки. Ось дивіться, шістдесят.
Ну, дивіться, тут пальці точені, але змазки тут немає. Зараз ми сюди літольчику пахнемо. Так, вставляємо кронштейни для бритв. Якщо їх, їх ставить, то їх ставить отак. Пошліфували ми їх трошки, бачите, краску зняв. Краска свіжа, м'яка і залипає цей диск. Значить, ми їх зараз будемо планувати для того, щоб пройти їжаками перший раз. Я думаю, це буде вже наступне відео. Сьогодні ми вже просто не встигнемо його зняти. Та й хмари йдуть, дощ зараз буде, мабуть. Дощі в нас ці замучили. Тобто я собираю цей комплект для того, щоб робити рихлення їжаками. А підгортання вже буде, мабуть, ще одне відео, тоді покажемо. Тому що все за один день просто не встигаємо. Так, ставимо сюди. По висоті тоді на городі вже будемо регулювати. Затягуємо раз. Самокучник оцей вже поставлю я так зверху його, просто для, ну, для, як вантаж додатковий буде. Вся конструкція, бачите, тут продумана. Ось дивіться. В комплекті він буде їздити завжди. Просто будемо міняти самі оці знаряддя. Ну що, друзі, в принципі, мінімум допрацювань поки що по цьому культиватору. Він мені, я вам скажу чесно, дуже подобається. От, зроблений він більш-менш хорошо. Будемо вже тоді його тестувати, там, можливо, якісь нюанси повилазять, звичайно, вже в процесі роботи. Ну, а на сьогодні, в принципі, все. Чекайте наступну серію, я думаю, будемо випробувати вже з їжаками, бо, Сань, покажи, яка тучка до нас іде. Бачите, просто ми фізично, ну, не зможемо сьогодні його все засняти, показати і так далі. Так що ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Можливо, або і неможливо, я знаю, що в багатьох отакі культиватори є, так що підказуйте нам, пишіть ваші коментарі. Ми будемо обов'язково їх читати, набиратись досвіду <laughs> з цими культиваторами, тому що такого агрегата до трактора в мене ще не було. На цьому все. Мирного неба. Пока.